Бій під Горлівкою. Сьогодні опівдні велика диверсійно-розвідувальна група ворога намагалася прорватися крізь українські позиції. Під прикриттям вогню з ворожого танка терористи атакували опорний взводний пункт одного з наших підрозділів. Бій тривав майже 1,5 години. Унаслідок цієї сутички загинули 4 бойовики. Утім, із нашого боку є поранені троє бійців. Саме Горлівка є найвірогіднішим плацдармом терористів для наступу на українські позиції.
Тут існує насправді лише кілька обмежень. Чіткий військово-польовий режим та очі цілодобово на 360 градусів.
Шахта Изотова вот здесь, вот, откуда нас обстреливают.
Максимально надійно, принаймні наскільки це можливо, облаштовані позиції з укриттями.
Впевненості нема ні в чому. Прямое попадання ні один бліндаж не видержує. Просто, ну, хоть как-то.
Чистим повинно бути взуття та адептам Путіна. Вони, місцеві оборонці, не дуже раді. Усе решта вітається.
Олечка, я очень сильно тебя люблю.
І кохання, Євген лише місяць як одружився, але вже воює на передовій, і захоплення несамовиті.
Фанати Дніпра, ми всі з Дніпра, вболіваємо за Дніпро, це наша команда.
Саме коли міць захисної лінії Дніпра у півфіналі Ліги Європи перевіряв італійський Наполі, у секторі їхньої відповідальності біля Горлівки бойовики несамовито промацували надійність тутешнього рубежу оборони. Весна, відверто зізнається командир, лише додала клопоту.
Зеленочка подросла, появилось очень много, скажем так, факторов, которые складок местности, которые позволяют этим группам подойти к нашим позициям.
Підповзають, розповідає стрілок, різні. Буває, що атакують відверті неадеквати, які йдуть на кулемети просто у лобову. Але останнім часом, зізнається, усе частіше доводиться мати справу із, м'яко кажучи, добре підготовленим противником.
Но есть же и группы, которые действуют довольно-таки профессионально, то есть у них есть определение огня по секторам, группа прикрытия, группа поддержки.
Сарай – місцевий мінометник, частину із тих таки підготовлених, припускає, що знає особисто. Каже, у 81-му в Афганістані вони воювали пліч-опліч.
Есть сведения, что бывшие воины-афганцы тоже служат там. Тем более с 181-го полка, с 3-го горнострелкового батальона есть люди, которые там.
Це зовні воно здається, що бійці зводять і обшивають свіжою деревиною, не інакше як баню. Насправді готують захищену передову спостережну позицію.
Вот летают такие осколки. Вот, чтобы от них уберечься и скрыться.
Жодних креслень. Усе результат власної інженерної думки бійців 43-го мотопіхотного.
Ну, если где-то будут рядом взрывы, даже в 50 метрах он выдержит.
Професійні будівельники просто за крок зводять вогневі точки за усіма правилами військової науки.
Это наш передний фланг.
Він трохи молодший за свій більше як півстолітній БРДМ, але себе воїн без зайвих формальностей пропонує називати Яріком. Повоювати, зізнається, довелось.
Та ну було. Трошки.
Трошки було.
Прапор на його БРДМі недвозначно натякає: люди у батальйоні воюють непересічні. Поет за фахом інженер. Зізнається, на його творчості війна вже залишила відбиток.
За Горлівкою ворог не на жарт, а за плечима 50 дітки дружини. Рівняйсь на нього, хлопці, наш він того варт, щоб вести в бій за нашу Україну.
Противник стоїть, видно у ясну погоду неозброєним оком, і він не просто стоїть.
Где-то какие-то движения, скопления войск там происходят.
Їхні спостереження лише підтверджують дані розвідки. У районі Горлівки бойовики підтягують до переднього краю великокаліберну артилерію та бронетехніку, але у хлопців є упевненість.
И я хочу, чтобы это знали и на той стороне, и на нашей стороне. Мы победим.
З Донеччини Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. СПЕЦКОР 2+2.